Росія вивозить ядерні боєприпаси зі сховища у Білгородській області. У терміновому режимі об'єкт Білгород двадцять два евакуюють з району неподалік Грайворона, повідомляє представник ГУРМО України Андрій Юсов. Евакуюють і місцевих жителів. За словами губернатора Білгородщини В'ячеслава Гладкова, більша частина росіян вже покинули так званий небезпечний район. Крім того, на Білгородщині оголосили режим контртерористичної операції. Тепер в області дозволять посилену перевірку паспортів та можуть призупинити діяльність небезпечних виробництв й організацій, зокрема, в яких використовуються вибухові, радіоактивні, хімічно та біологічно небезпечні речовини. Ем ве ес Росії запровадило план «Едельвейс», збирають усіх поліцейських Білгородщини. Тим часом Легіон Свобода Росії повідомив про те, що їхні підрозділи нібито зайняли населений пункт Козинка, а до Грайворона начебто заходять передові загони. Свою операцію пояснюють створенням так званої демілітаризованої зони у Білгородській області, звідки росіяни не зможуть обстрілювати Україну. На початку доби вони зайшли на територію ер еф та нібито знищили прикордонний пункт Грайворон. Раніше у Головному управлінні розвідки підтвердили, що російський легіон та бійці російського добровольчого корпусу проводять операцію на території ер еф. Україна до цих подій не має жодного стосунку. Українські захисники продовжують витісняти російських окупантів під Бахмутом. За добу їм вдалося просунутися на двісті-чотириста метрів. Про це заявив спікер Східного угрупування військ зе ес у Сергій Череватий. За його словами, росіяни продовжують спроби повної окупації Бахмута. Водночас на флангах наші підрозділи намагаються тиснути на ворога і за можливості контратакувати його. Ворожий гелікоптер Мі двадцять чотири «Крокодил» знищили бійці двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила на Донеччині. Про це повідомляє прес-служба бригади. Вертоліт противника намагався здійснити вогневе ураження селища Нью-Йорк, однак наші бійці зупинили його влучним пострілом із Пе Зе Ер Ка «Ігла». Після влучання ворожий крокодил упав на підконтрольній ворогу території поблизу тимчасово окупованої Горлівки. Окупанти обстріляли Станіслав на Херсонщині. Загинула людина. Про це повідомив очільник ОВА Олександр Прокудін. Чоловік лагодив дах будинку, коли окупанти почали гатити по населеному пункту. Через ворожу атаку у селі пошкоджені чотири житлові будинки. Крім того, село Кізомис продовжує потерпати від ударів російської авіації. Вночі на населений пункт скинули дві керовані авіабомби. Один будинок зруйнований вщент, ще два пошкоджені. Потерпілих серед місцевих жителів немає.
Парламентська асамблея НАТО одноголосно визнала злочини Росії проти України геноцидом, а терористичний режим в Р Ф – рашизмом. Про це повідомив голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв. За його словами, на сесії асамблеї у Люксембурзі ухвалили декларацію, яка містить одноголосну підтримку парламентарів із країн НАТО, Міжнародного трибуналу, допомоги Україні до перемоги і після неї. Крім того, асамблея закликала уряди своїх країн відкрито оголосити на саміті у Вільнюсі про те, що Україна стане членом Альянсу, і погодити наступні конкретні кроки для вступу України в НАТО. Депутат наголосив, що завдяки цьому рішенню фундамент до саміту НАТО у Вільнюсі закладений. А також додав, парламентарі країн Альянсу свою позицію висловили. Тепер справа за урядами. Ключові держави НАТО попередньо підтримали гарантії безпеки для України. Про це йдеться в матеріалі The Wall Street Journal. Концепція, пов'язана з подальшим членством України в Альянсі, ґрунтується на основі Київського безпекового компакту. Його запропонувала у вересні минулого року робоча група на чолі з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком та колишнім генсеком Альянсу Андерсом Расмусеном. В інтерв'ю Wall Street Journal президент Польщі Анджей Дуда розповів, що західні союзники України підтримують безпекову угоду в ізраїльському стилі, і дискусії щодо цього тривають просто зараз. Водночас високопосадовці в кількох європейських столицях, зокрема Парижі й Берліні, розповіли виданню, що вони загалом згодні з планом, який передбачає низку двосторонніх гарантій у межах багатосторонньої домовленості. Делегація лідерів шести африканських країн планує провести переговори з Києвом та Москвою у червні. Свою місію вони називають миротворчою. Про це повідомив посередник Жан-Ів Олів'є, який допоміг організувати ці перемовини. Зокрема, африканські лідери хочуть обговорити, як вони можуть заплатити Росії за добрива, яких потребує Африка. Олів'є зазначив, що вони також обговорять спрощення проходження зерна з України в умовах війни і можливість обміну полоненими. Посередник також наголосив, що діалог, ймовірно, розпочнеться наступного місяця. Російський диктатор Володимир Путін і президент України Володимир Зеленський погодилися окремо прийняти африканські делегації. Переговори також схвалили США, Євросоюз, ООН, Африканський Союз та Китай. В очікуванні контрнаступу України МАГАТЕ готує план безпеки для Запорізької АЕС. Гендиректор агентства Рафаель Гроссі планує представити список із п'яти принципів, які мають запобігти катастрофі на атомній електростанції. Зокрема, головне – це заборона розміщення важкої військової техніки та військового персоналу на станції, а також заборона стріляти з АЕС та у її бік. Гроссі сподівається, що Рада безпеки О О Н підтримає його вже у травні, передає The Washington Post. Нагадаю, у ніч проти двадцять другого травня ЗАЕС всьоме перейшла в режим блекауту через обстріли росіян. Пізніше живлення вдалося відновити. Міністр закордонних справ Нідерландів Вопке Хукстра анонсував: навчання українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять розпочнеться дуже скоро. Цими вихідними Сполучені Штати, де виготовляють винищувачі еф шістнадцять, підтримали навчання українців з управління цими бойовими літаками. За даними США, підготовка пілотів відбуватиметься в Європі. Глава ем зе ес Нідерландів Хукстра не сказав, чи будуть навчання проходити у їхній країні. За його словами, Нідерланди об'єднують свої зусилля з Данією, Норвегією та Бельгією. І міністр не хоче порушувати співпрацю передчасними оголошеннями. Нагадаю, кілька днів тому прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що деталі поставки еф шістнадцять в Україну будуть опрацьовані у найближчі тижні. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко помилував Романа Протасевича. Раніше колишньому головному редактору опозиційного проєкту «Нехта» присудили вісім років в'язниці. Режим Лукашенка визнав його винним у нібито організації масових заворушень, публічних закликах до актів тероризму та наклепі на президента. Однак Протасевич після затримання почав тісно співпрацювати з владою і заявляв про своє каяття у колишній опозиційній діяльності. Влада Білорусі поки не прокоментувала рішення про помилування.
Подписал соответствующие документы о том, что э, я помилован. Президент э, еще шестнадцатого мая подписал э, соответствующий указ. Вот. Но вот сегодня наконец наступил день, когда, в общем-то, моя вся вот эта неприятная история, она наконец закончилась.
Лукашенко поїде до Путіна. Самопроголошений лідер Білорусі у середу зустрінеться в Москві з Володимиром Путіним, аби обговорити, цитую, проблеми, яких взагалі не має бути у відносинах. Про це Лукашенко заявив під час зустрічі з послом Білорусі у Росії Дмитром Крутим. Білоруський диктатор заявив, що все-таки проблеми є, цитую, нестиковки якісь, іноді бюрократизм. двадцять четвертого травня, за словами Лукашенка, ці проблеми мають зняти.